Привіт-привіт, мої найкращі! Сьогодні дев'ятий день. Будемо з вами розпаковувати подаруночки від е, Лариси з каналу Різнокольорова мозаїка. Сьогодні я не наряджала ніяких кол, не створювала ніяких ялинок, а просто працювала. Працювала багато, натхненно, корисно. Про що працювала, розповім у великому оглядовому відео, а в коротких просто розпакуємо подарунки. <laughs> Сьогодні у відео Лариса розповідала, як треба приклеїти цього гномика, якого вчора розпакували у подаруночку від Іринки Кофесової. Зараз я його приклею. У мене є отакий зошит. Це у мене зошит, тут є надпис. Опа. Тут написано натхнення англійськими буквами, українське слово. А, але в мене це зошит з мріями. Прямо навіть креслення є своїх тих мрій, які я хочу втілити. От. Це мені порадила психологиня писати. Зараз я сюди наклею цього гномика. Ось так. Цей гномик від Аринки. Іринки буде прикрашати мій зошит. З мріями і з натхненням. До речі, я ось таки не знаю, чия оце сніжиночка. Сніжиночка пахучка. Але я ще додивлюся, побачу, чия то. Так, давайте розпаковувати. Так, що це? Гномик. Ой, він дерев'яний. Клас! Прикольно. Це лаванда. Я вже підглянула, Лариса розповідала, що це від ось цієї дівчинки. Ось. Дякую, дякую. Угу. Молінет. <laughs> В мене буде тут волнет, а в мене буде молінет. <laughs> Дякую. І ну, гномик займе своє місце на ялинці. Дякую.